І всім привіт, мої дорогі підписники та хейтери. І сьогодні я витратила лише 68 гривень на те, щоб скупитися трішки до Хеллоуіну. Так, і першим буде нами усіма улюблений живчик з вишнею. Знаєте, чому я його взяла? Я сама не знаю, але гаразд, почекайте. Я його взяла через те, що в нього типу такий кровавий колір. До речі, спробуємо його на смак. Спершу на запах відчуємо його. Так, гадаю, нам треба перейти до чогось більш хеллоуінського, а саме до нашої всіма улюбленої соломки. Але ця соломка зовсім не проста, адже вона вкрита білим шоколадом. Спробуємо її на смак. Гадаю, вона смачна. Звичайно, на упаковці було позначено, що білий шоколад має бути всередині, але я не буду прищіплюватися до деталей. Оу, і це наше намисто. Так, те саме намисто, на яке я витратила 40 гривень. До речі, хотіла вам дуже цікавий факт розповісти. А ви знали, що я не знаю? Це дуже корисні факти. Коротше, пусті балачки в студію. Слухайте, виглядає воно так маленько, не знаю. Так, приміряємо його вже скоріше на мене. Вибачайте, що не дуже добре видно, звичайно, мене. А саме цього чорикера просто, розумієте, не хочу появити своє лице. Але, боже, в коротких словах він на мене жесть який великий. Це просто торба. Все ж таки я, можна сказати, кинула гроші на вітер. Але якщо ви зараз мені скажете, чому ти ж можеш там взяти і поставити її на меншу поділку? А прикол в тому, що після того, як я знімала його своїми кривими руками, я його трошки поламала. <laughs> Да, ладно. Ой, я просто зламала чекера на ровному місці. Оце так і називається, купуєш собі вещи в Аврорі. Не покажу його поламаного, бо я його вже викинула в смітник, бо а що мені з цим робити, в принципі? Павучків я зняла, можу показати, але дуже лінь вставати з дивана. А з вами була Юкі. Ще побачимося і всім удачі, всім па-па. З вами була Юкі. До нових зустрічей!
Це ж, звичайно, не всі мої покупки, їх більше. Але якщо ви хочете другу частину, то набираємо тут 10 лайків. Домовилися?